Здоров. Він наглий, він же такий приручний. Вночі приходить, тут робить порядки. Він їсть. Перевертається, гризе і усю тарабонцю аж туди от, серед ночі, день, день. Ех, а ну давай йому дамо щось. Він, коротше, не дуже й тікає. Може, він хоче бету осідлати. Ежик, ти чо? Ну, дай йому сирний пончик. А ну-ка. А ну-ка, друзяка, бобряка. Де ти? Іди, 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 іди. Куда ти втік? Ага, він думає, лучше на СГшки триста кубові, да? Де ти? Ежик. Ку-ку. Не. Ну, йдем. Потім прийдемо, подивимося, чи він забрав. Може, і заснімемо. Ти с- Ну-ка, подивимося, чи він не втік. Прийшов вперед. Значить, взяв. А ну-ка, вибачай. Їжачок, пухтучок. Але нам цікаво, чи тобі зайшов наш пончик. Е, вечеряє. Да. Десь він його гриз. Реально. Ну все, не турбуємо. Свійські, дика тварина стає свійською, коли, коли до неї по-людськи, да? Ну так. <laughs> Ну так, ще кусок відгриз. Може, з рук будеш їсти? Да. Кусок відгриз. Клади на колючку і неси їжачкам, пухтучкам. Ну, ще один раз потурбуємо, поки відео монтувалось. А де? А де пончик? Ха-ха, молодець. Молодець. Зараз тобі ще щось винесу. Раз ти такий добрячий їжачок.